Шановні друзі, шановні колеги, шановні вчителі, учні, у нас сьогодні зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Давно такої зустрічі не було. Ну, мандруючи просторами інтернету, ми, скажімо так, бачимо дуже багато цікавих класних задач. І коли я такі задачі розглядаю, ну, по-перше, треба, щоб задача сподобалася зовнішньо, а по-друге, треба, тобто я звертаю увагу на таймінг. І якщо задача, ну, скажімо так, в моєму розумінні має красивий розв'язок, який я знаю, який займе там 2-3 хвилини, а таймінг задачі дуже великий, от цій задачі таймінг 12 хвилин 13 секунд, то я розумію, що автор, мабуть, її, скажімо так, м'яко нераціонально розв'язував. Мабуть, мені так здається. Тому хочеться розв'язати раціонально. На ваших екранах задача, коли ми маємо єгипетський трикутник, прямокутний, катети 3, 4, гіпотенуза 5, і в нього ось таким цікавим чином вписано квадрат, що дві вершини квадрата лежать на гіпотенузі, а одна вершина на одному катеті, інша на іншому. Нас просять знайти площу квадрата. Ну, зрозуміла річ, що якщо ми знайдемо сторону квадрату, то ми і знайдемо площу. Ну, подивився я це відео, звичайно, 12 хвилин, ну, вкрай нераціональний розв'язок, чесно кажучи, м'яко кажучи. Тому, ну, я покажу той розв'язок. До речі кажучи, да, задача для уроку однієї задачі дуже класна, я думаю, там 5, 6, 8 способів розв'язання можна вказати. Тому, шановні друзі, ви натисніть, будь ласка, паузу. Я думаю, вам буде цікаво розв'язати цю задачу самостійно. Ми наші розв'язки звіримо. Той розв'язок, який я пропоную, ну, я, чесно кажучи, не впевнений, що він найбільш швидкий, але він досить швидкий. Розв'язок пропонується наступний. Давайте ми позначимо невідому, ну, сторону квадрата невідомо, це х. Ми позначимо оцей шматочок y, частинку катета, тоді цей шматочок 4 мінус y. Якщо в нас буде цей кут альфа, а цей кут бета, то крім цих кутів, оскільки в нас багато прямокутних трикутників, ми побачимо тут кут бета, Цей буде кут альфа, а цей буде теж кут бета. Що з них ми будемо використовувати? Ну, це така справа. От що ви використаєте, то те і буде. У великому трикутнику, у трикутнику АС, ну, тобто тут мені не дуже... Я люблю, коли прямий кут це таки С. Не хочу я так, як він зробив. Це Б, а це буде С вершина. Значить, у трикутнику АБЦ люблю порядок. Синус кута альфа. Протилежний катет на гіпотенузу це 3 п'ятих. В той самий час ми можемо взяти у трикутнику, ну, я букви не позначав, давайте позначу, наприклад, К, а тут Л. У трикутнику АКЛ синус кута альфа це протилежний катет Х на гіпотенузу Y. Тому ми приходимо до висновку, що х на y це 3 п'ятих. Перший важливий висновок. Давайте працювати далі. У великому трикутнику АБЦ синус кута бета це 4 поділити на 5. 4 поділити на 5. І далі ви розумієте, що ми маємо задіяти ось цей трикутничок, ну тут давайте М поставлю. У трикутнику LMC синус кута бета це відношення протилежного катета 4 мінус y на гіпотенузу х. Тобто 4 мінус y на х дорівнює 4 п'ятих. Ну, а далі, скажімо так, <laughs> в моєму улюбленому стилі будемо робити різні алгебраїчні фокуси, скажімо так. І ви побачите, що дуже швидко задача закінчується. Значить, ця рівність друга, яку ми отримали, я виконую почленне ділення. 4 на х мінус y на х дорівнює 4 п'ятих. Але ж, з першого пункту нашого розв'язання ми знаємо, що х на y 3 п'ятих, значить y на х це 5 третіх. Після цього 4 на х перенесли. Ну, тобто далі вже така технічна робота, яка не дуже цікава, я думаю. Але, тобто, як розв'язується задача, вже зрозуміло. 37 п'ятнадцятих, значить, х дорівнює 60 37. Ну, а площа трикутника це 60 37 в квадраті. Я не буду спрощувати, там виділяти цілу частину. Така цікава задача. Я дякую автору цієї задачі. Задача цікава, але, на мій погляд, українські вчителі вміють розв'язувати цю задачу краще. Якщо вам було цікаво і корисно, підписуйтесь на мій канал, ставте, будь ласка, лайк цьому відео. До побачення.